Українська асоціація футболу.
Good morning everyone and welcome back to the УАФ channel. Here are the situations selected by the committee of the referee decision of match day number 14 of the Ukrainian Premier League Championship. Let's have a look together.
Гравці Олександрії номер 5 та Вереса номер 3 вистрибують, щоб зіграти головою м'яч, при цьому жоден з них не робить будь-яких неправомірних рухів руками. І після удару нападника м'яч потрапляє у витягнуту догори руку захисника, який робить себе більшим. Правильне призначення пенальті без жовтої картки. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра обмежився мовчазною перевіркою. Захисник лівого берега номер 97 під час вибивання м'яча за межі штрафного майданчика в момент його замаху нападник ззаду вставляє ногу в цей рух захисника, припустивши з ним зіткнення. Арбітр не дуже добре контролював та оцінив ситуацію, припустився помилки, призначивши пенальті. Найкращим рішенням було б продовжити гру або, можливо, призначити штрафний удар на користь команди захисника. З причин, зазначених вище, було б за необхідне втручання системи відеоасистента арбітра, щоб дати арбітру можливість переглянути цю ситуацію. Важливо проаналізувати і показати арбітру дії щодо того, хто володіє м'ячем і вибиває його. І, перш за все, момент, коли нападник підставляє ногу стопу під замах супернику ззаду, сам створює цей контакт. Після перехоплення м'яча в ігровій ситуації гравець Руху номер 29 скоює звичайний фол, зупиняючи перспективну атаку суперника. Фіксація фолу та винесення жовтої картки за зрив потенційної атаки було правильним рішенням. А той факт, що, на жаль, суперник був змушений залишити гру через травму, не підлягає будь-якому додатковому дисциплінарному впливу. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра обмежився мовчазною перевіркою. Захисник Зорі номер 27 у спробі перехопити м'яч втрачає контроль над лівою ногою, послизнувшись, опустився на коліно. В цей момент нападник Полісся номер 11 робить передачу. М'яч потрапляє в руку захисника, який стоїть на коліні, але при цьому рука притискається до його ноги, не збільшуючи себе і не робить жодного додаткового руху рукою в напрямку м'яча. Арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра обмежився мовчазною перевіркою.
Ця ситуація допомагає нам прояснити, окрім того, що арбітр правильно виніс другу жовту картку захиснику Зорі номер 47 за вчинення фолу в нерозважливій манері, але також дає зрозуміти, наскільки важливо уникати відвертого протесту, підходячи здалеку до арбітра, щоб висловити свою незгоду з його рішенням. ФІФА та УЄФА дуже жорстко і суворо карають таку неналежну поведінку гравців. Арбітр вчинив правильно, показавши жовту картку за незгоду гравцю номер 4 Зорі у дуже спокійній, але рішучій манері. Як усім відомо, жовті картки знаходяться поза контролем протоколу відеоасистента арбітра. Інша, але схожа на попередню рух лівий берег ситуація, де гравець Зорі номер 99 займає позицію і захищається, контролюючи м'яч, випереджаючи суперника Полісся номер 10, який намагається вдарити по м'ячу, але влучає лише в ногу суперника. Звичайна ігрова ситуація, в якій арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. Як ми часто повторюємо, футбол – це контактний вид спорту, в якому ви граєте переважно ногами, і це нормально, що контакти такого типу відбуваються, а кожен з них не є порушенням, що підлягає покаранню. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра обмежився мовчазною перевіркою.
Українська асоціація футболу.